Евакуація людей з верхніх поверхів багатоквартирних будинків одна з найважчих задач для рятувальників. Утім, саме ці навички вогнеборці Київщини відпрацьовували на навчаннях. Ситуацію були максимально наближені до реальності, наприклад, влучання ворожого безпілотника у багатоповерхівку для порятунку людей та боротьби з вогнем. використовували пожежний колінчатий підйомник. Цю машину, яка здатна дістатися 15-го поверху, ДСНС нещодавно подарували представники данії. Як працює нова техніка в руках українських рятувальників, бачила Карина Подленко. За легендою, на місце влучання дрона прибувають перші екіпажі, оцінюють ситуацію і розпочинають порятунок, діють швидко, адже кожна хвилина на вагу золота. Тренування це один із невід'ємних елементів, які ми постійно повинні відпрацьовувати. Краще цей досвід ми будемо отримувати на тренуваннях, а потім використовувати ці знання безпосередньо вже на виїздах, на ліквідації всіх інших ситуаціях. Умовна пожежа охоплює верхні поверхи будинку. Висотна техніка вже працює. Йде евакуація. У той же час усередині працюють рятувальники. Приміщенні постраждалі. Потрібна евакуація. <звук> Тим часом на вулиці чекають медики. <звук> Допомагають і психологи, оглядають та заспокоюють потерпілих. Це важлива робота, тому що і люди дуже чекають цієї підтримки. Ми навіть коли виїжджаємо і не потерпіли. Просто люди, які були довкола, вони підходять і хочуть поговорити, обговорити, що сталося, щоб ми їх повернули в стан тут і Тепер яна вже рік працює в ДСНС. каже під час реальних виїздів, передбачити завчасно якою буде реакція людини, неможливо. Тож готуються буквально до всього. Була жінка, це був повторний. Повторнів падіння уламків, здається. От, і вона була така дуже дезорієнтована, вона заїкалася, і треба було її дійсно стабілізувати і дуже довго з нею сидіти, говорити, підтримувати, щоб хоча б вона ну, заспокоїлася і ми зрозуміли, що робити з нею далі. А це оперативний штаб. Рятувальники, медики та правоохоронці працюють як одне ціле. Саме головне, навірно, це взаємодія між ними. Тобто хтось виконує роботи з розбору завалів, хтось безпосередньо надає первинну медичну допомогу. Хтось безпосередньо вже працює на спеціальній техніці, там піднімає плити, хтось здійснює гасіння пожежі. Тобто, служби, ну відменно державна служба з України з надзвичайних ситуацій, це не тільки от тушити пожежу, це загалом рятувати життя людей. Наприкінці місії підбивають підсумки. Командири оцінюють ефективність кожної служби та розробляють рекомендації. Зв'язок із штабом і організація на пожежі. Карина Подленко, Павло Бондаренко, телеканал Рада для загальнонаціонального марафону Єдині новини.